Що ж, наступний поєдинок і знову суперважкий дивізіон. В'ячеслав Геврилюк із червоного кута проти Михайла Мунтяна із кута синього. Боксер із Молдови дебютує на професійному ринзі. В свою чергу у Гаврилюка є вже одна перемога. Боксер, якому 23 роки, 1,90 м його зріст. Як ми бачимо, Мунтян, якщо й поступається у зрості, то лише трішки, чесно кажучи, зараз навіть складається враження, що приблизно рівно вони зросту. Мунтян може навіть переважати свого суперника із Хмельницького. 12 червня Гаврилюк здобув свою єдину перемогу на професійному ринзі. Це був його дебютний бій. Переміг він рішенням суддів Дмитра Зайця. Ну, зараз багаторазовий призер чемпіонатів світу різних вікових категорій. Боксер, котрий на чемпіонаті України отримував приз за найкращу техніку, проводить свій бій проти Михайла Мунтяна. Нагадаю, знову ж таки, дебютанти професійного боксу. Спокійно розганяються боксери і зараз джебом намагаються добити свого суперника Гаврилюк. Неприємно було Мунтяну, декілька разів прийняв він обличчям рукавичку на лівій руці свого опонента. Обидва бійці боксують в стійці правши. І цікаво буде простежити за боєм боксерів, котрі справді не мають переваги серйозної у розмасі рук, у зрості. Це означає, що вони приблизно в рівних умовах знаходяться. Приблизно в рівних умовах в плані антропометрії, але в плані боксу. Ось от ми зараз з вами подивимося. Зібраний Гаврилюк, Мунтян намагається ховатися за захистом. Виглядає він трішки закритим, не таким розслабленим, як Гаврилюк. Важко проступає з ноги на ногу, намагається відразу ж заземлитися, він намагається відразу ж чекати, в разі чого готовим повністю на удар від свого суперника. Гаврилюк навпаки, легкий на ногах. Щоправда, якихось екстра переміщень поки що ми від нього не побачили. Намагається він човниками стрибати перед суперником, вперед відходити на назад. Поки що не така велика кількість ударів. Мунтян, цікаво, що на цей поєдинок вийшов у футболці каталонської Барселони, футбольної Барселони. Зараз падіння, ніякого нокдауну не буде. Так от, Мунтян вийшов у футболці Барселони, як ми знаємо, Барса зараз переживає не найкращі часи, часи перебудови, часи переходу від одного президентства до іншого. Втратили вони Ліонеля Мессі. Цікаво, чи не зазнає сьогодні втрати Мунтян? Це вже нокдаун. Це вже нокдаун, це вже буде відраховано. Нічого не підслизнулося, ноги не підкосилися. Підкосилися вони виключно через удар. Знову передньою рукою працює Гаврилюк. Дивиться він на секунданта. Секундант просить, що той активно залишався на ногах, що той витанцьовував перед своїм суперником, змушував того почувати себе у небезпеці. Не давав тому спокійно жити. Гаврилюк пробиває, змушує захист Змушує захист Мунтяна розпастися, той знову опиняється на канвасі, але цього разу це не нокдаун. Уже три падіння від боксера з Молдови ми побачили. Одного разу йому було відраховано. 10 секунд залишається до завершення першого раунду. Мунтяну вже таке відчуття важкувато тримати свої довгі руки поблизу підборіддя. Ну а Гаврилюк навпаки повний сил і енергії. Боксеру з Хмельницького, котрого тренують Анатолій та Андрій Анатолійович Чумакови. Максимально впевнений перший раунд від Гаврилюка. На старті цієї 3 хвилинки потрібен був йому час для того, щоб розігрітися, для того, щоб відчути свого суперника. Після того, як він зрозумів, що Мунтян не так же багато небезпеки становить, почував себе більш упевнено український боксер. І зрештою перший раунд, судячи з усього, забрав. Мунтян уже важкувато дихає. Це тільки стартовий раунд поєдинку минув. 4 раунди такій формації зустрічі. Гаврилюк уже підвівся, він уже готовий продовжувати цей поєдинок. Мунтян також підходить до рефері, підходить ближче до центру рингу. Гонг прозвучав. Тож Гаврилюк із червоного кута проти дебютанта профі-рингу, проти Мунтяна, який у синьому куточку у чорних шортах. Гаврилюк знову ж таки різкий. І в плані роботи на ногах, і в плані роботи корпусом пробиває він джеб надзвичайно швидкий від українського боксера. І Мунтян не встигає його ловити, не встигає замкнути свій захист і на рукавички прийняти цей удар. Знову Гаврилюк джебом працює. А ось джеб Мунтяна не точний. Пролітає повз суперника. Клінчують боксери, намагаються і в клінчі Гаврилюк так само пробивати, оскільки тоді, коли бійці на дистанції знаходилися, не вдалося йому по супернику влучити. Викинув два удари Мунтян. Не вдалося якось зачепити опонента. А ось після джебу від Гаврилюка зараз не тільки джеб, зараз ще й правою рукою вдається потужно пробити прямий удар задньою рукою від Гаврилюка і трішки похитнувся Мунтян. А зараз клінчі. Не сказати, що рятується, а просто економить сили Мунтян. Щоправда, знову ж таки, переваги у зрості у нього немає. А це означає, що не так же легко клінчувати, і для нього цей аспект бою також доволі енергозатратний.
Мунтян опускає передню руку, видивляється свого суперника, знову підслизнувся. Що ж, цей кут рингу, ця частина канвасу справді сьогодні не на користь боксерам грає. Вже не вперше, далеко не вперше в рамках цього шоу боксери підслизнулися в тій частині. Мунтян знову торкнувся коліном на стилу рингу. Знову третю точку опори він шукав, але нокдауну не було. Абсолютно справедливо. Гаврилюк пішов в атаку. Абсолютно робочі удари не вкладаються в них Гаврилюк, не має в нього наміру. Принаймні на даний момент одним ударом зламати свого суперника. Можливо, якщо сумарно, тонаж його пострілів зуміє зламати Мунтяна. Тоді очевидно, що українець буде задоволений. Пірнув зараз під руки своєму супернику Мунтян. Знову відійшов на дистанцію Гаврилюк. Зближується він з ударами. Клінч. Боксери самі без допомоги рефері розходяться. І знову Гаврилюк ініціює атаку, знову з ударами підходить до свого суперника. І черговий клінч. Мунтян тримає українця. Гаврилюк відходить від нього. Останні секунди цього раунду тривають і, зрештою, завершаться вони без атаки. Другий раунд минув. Гаврилюк знову абсолютно переважав свого опонента без шансів на якусь інтригу, принаймні на даний момент. Проте сьогодні ми вже бачили один бій, тоді коли боєць переважав свого суперника, але все завершилося його поразкою. Павло Лук'янов бився проти Максима Драча. Виграв перші три раунди, але після цього пропустив удар, опинився в нокауті і той бій, котрий, здавалось би, мав завершитися його перемогою, програв. Гаврилюк намагається відновитися. Глибокі вдихи робить, задля того, щоб наповнити якомога більше легені киснем. Знову Мунтян. Якщо я казав, що він важко дихає, то зараз навпаки максимально впевненим виглядає, проте немає якоїсь іскри в його діях, немає іскри в його рухах. Погляду, на жаль, не бачу. Гаврилюк навпаки заведений. Готовий виривати перемогу. Знову ж таки, не застоїться на одному місці Гаврилюк, рухається на ногах, рухає корпусом. Мунтяну не так вже просто перед цією мишенню, котра не застоюється на місці, не так вже просто в неї влучити, в неї прицілитись. Опускає Мунтян передню свою руку, намагається пробити джеб, не вдається цього зробити знизу. Завдає удару Гаврилюк, але не влучає. Махнула його рукавичка повз носа супернику. Цей удар донести не вдалося. Зближується Гаврилюк джебом по корпусу.
Дуже багато у нас сьогодні зближень, впирається Мунтян і після цього ініціює клінч. Ну, а Гаврилюк, зрозуміло, що таким чином заробляє перевагу на суддівських записках. Шансів у Мунтяна вирвати перемогу стає все менше і менше. Єдине, на що він може сподіватися, це на нокаут. Нокаут вирішує абсолютно все у боксі. Гаврилюк продовжує видивлятися, намагався по корпусу пробити, але там рука Мунтяна була. Знову клінч, знову боксери розходяться. Підказки летять від одного кута від іншого. Мунтян іде, він зближуватися. Гаврилюк намагається його зустріти жорстко, намагається його зустріти ударом, проте знову все завершиться клінчем, все завершиться обіймами. Третій раунд протистояння у суперважкому дивізіоні. Гаврилюк із червоного кута проти дебютанта профібоксу, проти боксера з Молдови Михайла Мунтяна. Мунтян, джеб від нього, і ще один, але встигає звести рукавички Гаврилюк, і ці удари якраз таки приймає на захист. Ух, вибухає Гаврилюк, і ми чуємо, що потужні удари прилітають зараз у Мунтяна. Цілив корпус Гаврилюк, вдалося йому туди влучити. Гаврилюк передньою, перепрошую, правою рукою пробиває в район сонячного сплетіння своєму супернику, але той не похитнувся, тож цей удар прийняв він гідно. Гаврилюк із знизу пробиває, тисне на опонента, той від канатів відштовхується, пішов на українця. Відходить Міхай, знову спокійно займає позицію. Вичікувально, Гаврилюк іде на нього. Продовжує тиснути боєць із червоного кута. Обійми від боксерів, останні 10 секунд цього раунду йдуть. Гаврилюк класний удар доносить, але це завершення вже раунду. І, судячи з усього, не буде часу, щоб свою перевагу розвинути. Справді, ця трихвилинка завершується. Гаврилюк упевнено забирає її. Цікаво, чи зуміє Мунтян протриматись і четвертий раунд, чи зуміє він пройти всю дистанцію цієї зустрічі. Гаврилюк так домінує, проте таке відчуття, що він не налаштований цей поєдинок завершувати достроково. Навпаки, намагається використати з максимальною користю кожну хвилину поєдинку, оскільки на старті професійної кар'єри важливо не тільки перемоги, не тільки дострокові перемоги, а й окрім цього набратися досвіду. Бо ми розуміємо, що професійний бокс і любительський – це дві великі різниці, і кожен бій на профіринці необхідно цінувати, кожну хвилину, кожну секунду. Вона потім може серйозно допомогти. Гаврилюк та Мунтян. Останній раунд цього протистояння. Мунтян у чорних шортах, у червоних Гаврилюк.
Гаврилюк набагато частіше свої удари викидає. Мунтян видивляється із захисту, намагається корпусом від цих ударів втікати і розпочинати свою атаку після того, як вдало він захищався. Гаврилюк класно знизу спіймав свого суперника, який провалився, тягнувся лівою рукою Мунтян до свого опонента. Гаврилюк уникнув цього удару і зрештою намагався по супернику, який нахилився вперед, пробити знизу, але не вдалося нокаутуючого удару донести. Так, удари були, але як в любительському рингу таке відчуття, що для того, щоб очки набрати, але не для того, щоб нокаутувати суперника. Нагадаю, це суперважкий дивізіон. Один бій в рамках цього шоу ми вже побачили в надважкій ваговій категорії, і він завершиться достроково, якраз таки в четвертому раунді. Інший боксер із Хмельницького, Максим Драч, зумів нокаутувати Павла Лук'янова. Гаврилюк пробив двічі точно. Двійка від нього. Знову клінчем все завершується. Таке відчуття, що Гаврилюка абсолютно влаштовує подібний хід поєдинку, тоді коли він робить свої 2-3 удари, після цього клінчує суперник. Оскільки насправді то він не отримує нічого у відповідь. Він свою атаку проводить, після цього вдало захищається і далі продовжує розвивати свою перевагу. Мунтян викинув удар правою рукою, махнув просто по повітрю. Гаврилюк швидко, швидко вийшов на ближню дистанцію, але знову ж таки все завершилося лише клінчем. Багато у нас бодається боксери головами, аби це все не завершилося розсіченням, аби все не завершилося все травмою, через яку доведеться зупинити поєдинок, але вже четвертий раунд. Остання 3 хвилинка цієї зустрічі. Просить кут Гаврилюка не підходити занадто близько, оскільки очевидно, що в'яже його Мунтян, очевидно, що не дає боксувати на повну потужність, не дає всі свої боксерські скіли продемонструвати. Тож, як ми розуміємо, не всім задоволені секунданти Гаврилюка. Пробиває він джеб, і таке відчуття, що похитнувся зараз Мунтян, чи піде добивати його Гаврилюк. Вирішив не вичекати. Зараз пірнає знову під руку своєму супернику Мунтян, отримав ліктем по голові. Відштовхує Гаврилюк свого суперника. Помітно, що важко, важко Михайлу Мунтяну. Він йде головою на свого опонента. Останні 10 секунд цього протистояння Гаврилюк махнув, не влучив по опонента, котрий втікає. Пірнає під його удари, пірнає під його руки, в'яже, клінчує. І зрештою Гаврилюк завершує цей бій, судячи з усього, перемогою. Але давайте таки дочекаємося рішення суддів. Мунтян явно набагато більшу кількість ударів на себе прийняв. Очевидно, що Гаврилюк Більше зробив на цьому поєдинку для того, щоб здобути перемогу. Проте, знову ж таки, краще не забігати наперед, краще дочекатися рішення суддів, тим більше, що, судячи з усього, воно ось уже готове. Ринг-анонсер з'являється на ринзі.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобув В'ячеслав Геврилюк!
Одноголосним рішенням суддів Геврилюк здобуває перемогу.
Боксерів прошу залишатися на рингу.
Абсолютно очевидне рішення.